Мешканці Хіммістечка як мінімум до весни не матимуть нормальної води. Про це нам офіційно повідомили у водоканалі. Із кранів зараз тече іржава вода. Ми вирішили перевірити особисто, чи насправді ситуація настільки критична. Подробиці вже за мить від Юлії Настенко.
Даже не знаю, чистить зубы или нет.
Це відео виклали в інтернет жителі одного із гуртожитків на вулиці Миру. На ньому видно, що із крану тече червона вода, непридатна до вжитку. Не гаючи часу, ми поїхали на Хіммістечко. У одному із дворів зустрічаємо пані Марію. Вона підтверджує, водою користуватися дійсно неможливо останні кілька днів.
Зараз краска. Кинула стирати, вкинула біле. Витягнула, як ото краска де наложено. Два дні нема, тоді обратно піде.
У міськводоканалі ж кажуть, про проблему знають, проте зараз нічого зробити не можуть.
Поки не запустять знов пробурену свердловину, яку е, пробурили у шістнадцятому році. На жаль, е, ще вона не запущена в роботу, тому води, яка б відповідала Санпіну, не вистачає.
Крім того, переконують, як мінімум до весни жителям Хіммістечка нормальної води можна не чекати. Нагадаємо, в середині січня у міськводоканалі хизувалися новим приладом для контролю якості води. Тоді живильно з-під крану куштував навіть міський голова. Юлія Настенко, Олександр Сорбат. Новини С Т С.